Іде чувачок з документами.
То вже знімати не можу, бо то є службове. То я вам покажу, але просто не знімаю.
Добре, я, я не буду, я так от буду тримати телефон.
Так, можете тримати, я вам, бачите, посвідчення своє не забороняв знімати.
О. Я нічого не маю проти.
Маєте схему встановлення, яка відповідає всі відповідні знаки, які тут встановлені. Прошу.
Так, можна поближче.
Ну, але з рук, бо то службова документація.
Та не буду я вас забирати, воно мені нафіг не треба.
Та розумієте, мені то одне, але вони на камері потім побачать, що я руки передаю, то теж трошки. Схема. Далі я вам покажу, що тут встановлений контрольно-пропускний пункт.
Чекай, чекайте, дайте я тут два почитаю. Дайте я тут два почитаю. А де, а де я не можу прочитати, е, які знаки вони встановлені, тимчасові чи постійні тут?
Що що? Е, вона, бачите, білі? Якби були тимчасові, вони б були жовті на схемі. Я вам зараз покажу другу схему типових блокпостів, там є жовті знаки. Це є схема з білими знаками. Завірена патрульною службою, військовою адміністрацією і чи головою нашої, чи головою міської ради, не пам'ятаю там що.
Так, типова тимчасова схема організована дорожнього руху при
Проїзді блокпостів, контрольно-пропускних пунктів.
блокпостів, контрольно за межами населеного пункту та автомобільних дорогах загального користування державного значення Львівської області.
То трохи позатиралося, бо воно вже довго.
Добренько.
Дивіться, тепер покажу, що той пост тут встановлений.
Так, чекай, чекайте, я ще подивлюся на печатку.
Та добре, прошу. Вже позатиралося, бо то вже довгий час. О, то є, бачите, то є друга схема, але ми не...
Я можу витягнути, щоб я переконався, що то мокра печатка. Витягніть. Або витягніть самі.
Ні, дивіться, то є копія її, то не є оригінальна. Бо, бо оригінал знаходиться в у Львові, в головному управлінні.
Як копія? Ну то, ну то, а що ви мені тоді фількину грамоту показуєте?
Ні, то не є фількана грамота.
Ви маєте мати не копію, а оригінал.
Ні, то, ну це для службових документів.
Бо печатка копію не рахується, що то є, що то є воно оригінальне.
Дивіться, ви собі можете то вирішувати вже в суді, розумієте? Я вас ознайомив зі схемою.
Я, я не збираюся нічого говорити, ви мені покажіть, чи то є мокра печатка.
Дивіться, е, далі.
Все. Якщо то мокра печатка, я нічого не спору. Мокрий підпис, я нічого не спору.
Далі. Розумієте, що то я не буду просити вам документи.
Як мокрий підпис, я не спорю. А от його копії, я вам тих копій можу тисячу намалювати.
Так, і підписи поставити відповідних, щоб себе притягнути до відповідальності, до кримінальної, розумієте?
Я, які хочете, можна поставити.
Ну,
А що? Ну мені копії не потрібні, то має бути оригінал.
ну дивіться, ви собі оригінали можете робити запрос адвоката золотим підписом.
Я навіть не збираюся нічого робити.
Ну, то я вам запитую.
Мені потрібно оригінал.
Дивіться, далі, показую вам другу. Боже, то я вам зараз покажу другу, дозвольте.
Мені, мені потрібно оригінал.
То тут встановлений контрольно-пропускний пункт. Прошу. Бачите, а тут же мокра печатка, правильно? Бо то є оригінал.
Що тут, що тут є розташування
Розташування контрольно-пропускного пункту. Бачите, Золочів місто Львів.
контрольного пункту Львівській області?
Так, бачите, тут встановлено.
Бачите, є мокра печатка з відповідним цим. Схема стоїть з копією, бо вона кожному приносити, воно, розумієте самі, затреться і буде потім це, і ново треба ставити.
Іванчів, тут щось написано. Що то таке?
Ну, комендант комендантської ділянки номер один. Бачите, ви навіть не розбираєтеся, хто це є.
Я, я не розбираюся, бо я не можу зрозуміти, що, ви, що то там вони понамальовували.
Ну.
Чекайте, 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 ще, ще трошки мені покажіть.
Ну та дивіться, та я не буду вже тут стільки часу ходити.
Так. Львівська область, Дмитро Місюк.
Знаєте, там прописано, хто це такий. Знизу комендант, який має право на встановлення контрольно-пропускних пунктів на Львівській області.
А де, а де, а де коменданта печатка?
Що?
Чи в коменданта нема печатки?
Коменданта є підпис.
Ну та підпис то одне, де є, де є печатка коменданта? То не коменданта печатка там зверху у вас.
Ну що? Ви є юрист, як ви знаєте, чи правильно оформляються документи, ви маєте юридичну вищу освіту. Ви працювали в світі.
Я можу мати все. Я хочу бачити оригінал так, як має бути.
Ну, бачите. Я вас ознайомив з документацією. Чи це вона правильна, чи це вона неправильна, але повірте, вона правильна. Таку документацію мало де є, то ви маєте повне право мені не вірити.
А я вам, а я вам не вірю, що вона правильна. Я вам не вірю, що вона правильна.
Я собі не брав і чужі підписи не підписував. Дивіться, я вас ознайомив з вашим правопорушенням.
Ви мені показали.
Правильно? Правильно. Там було чітко видно годинник, число сильно.
А що, а там видно номер машини?
Дивіться, там видно кузовні відмітки, видно чітко е, дата, час, хвилина і чітко видно, коли ви були зупинені.
Ні, номер машини там видно. Номер машини видно там?
Все. Ви розумієте, що коли ви порушите правила дорожнього руху, не обов'язково, що було видно.
Я не розумію. Я не розумію. Номер машини видно там?
Дивіться, пане водій, я з вами не буду спорити.
Я не знаю, що там за машина їхала.
Та, ну не знаєте, чи ви то їхали, чи то не ви їхали.
<laughs> Так.
Так, я вас зупинив, приніс вам відеофіксацію.
Я тут, я тут стояв, а який там їхав номер машини, я не знаю.
Добре, то є, ви маєте шістдесят третю Конституцію України, можете нести відповідальність. Ще раз запитую. Пред'являти мені посвідчення законну вимогу працівника поліції будете?
То незаконні вимоги, бо то ви мені показали Фількіну грамоту.
Добре, не будете пред'являти. Тоді на вас буде складена адміністративна постанова за частиною першої статті сто двадцять шостої, що ви не пред'явили посвідчення водія.
Ви мені показали документи копії, а не оригінал. Все.
Добре, ви собі вирішуєте, без питань.
Документи я вам пред'явити можу, але не, нічого більше я вам не дозволю.
Дивіться, я вам ще раз кажу, якщо ви не пред'явите мені зараз посвідчення водія, реєстраційні документи, я складаю адмінматеріалів за частиною першої статті сто двадцять другої за те, що ви не виконали вимогу дорожнього знака триста сорок один знак стоп-контроль.
Покажіть мені докази, що там є номер моєї машини, якою я керую.
Ви собі можете йти в суд і казати, чи то ваша машина, чи то не ваша.
Покажіть мені, що, покажіть мені номер машини.
Там є явні ознаки вашого транспортного засобу.
Ви покажіть мені номер машини в першу чергу.
Там є явні ознаки вашого транспортного засобу.
Я не розумію, що таке явні ознаки.
Я не буду з вами дуже ходити дві години раз питати.
У мене явні ознаки теж, що ви, що ви пішли покурили щось чи що.
Ну то добре.
А чого ви мені не хочете показати іменно, іменно номер машини?
Що, я вам показав ваше правопорушення, показав.
Номер машини покажіть. Де є номер машини? Ви мені могли підставити, яку хочеш машину.
Бачите, там. Так, яку хочеш ту саму годину, то це, яка камера знімає двадцять чотири на сім.
Сто відсотків, бо їх їздить, їх їздить, їх їздить таких машин одинакових море.
Все, немає питань. Все, то є ваша.
Покажіть мені номер машини.
Дуже добре. Тоді, пане водій, на вас буде складатися адміністративна постанова
Ех.
сто двадцять шість, КУПАП. За те, що ви не пред'явили на законну вимогу працівників поліції.
Номер машини мені покажете?
Ви собі далі вирішуєте номер машини, можливо, я вам повну документацію всю подаю, відеофіксацію вам показав.
Нічого ви мені не показали. Ви мені показали якусь машину, що їде наподобі моєї.
Добре, добре, без питань. Добре.
Наподобі моєї.
Адвокат буде давати запит, я адвокату ще раз надішлю ту саму відеофіксацію.
Де номер машини?
Керування транспортних засобів.
Ви себе ознайомте з відеофіксацією. Мене не треба, бо я бачу, там номера нема.
Все добре, без питань.
Там номера не видно машини.
Ви є ви громадянин України, ви маєте повні права.
Я є людина, в першу чергу.
Добре. Ви користуєтеся шістдесят третьою Конституції України. Ви можете нести відповідальність за відмову давання пояснень документації за відповідальність.
Я можу давати все і нести так само.
Ігор Михайлович, будете мені показувати документи чи не будете? Ще раз запитую.
По-перше, я не Ігор Михайлович,
Добре. Можете бути не Ігор Михайлович.
а я людина поки що.
Добре.
Докази мого правопорушення, що я що номер машини цей.
Я вам приносив. Не буду я з вами спорити.
Все, що ця машина порушила ваші, ваші знаки.
Не буду я з вами тут спорити. Та, та, ні, ні, все. Без питань. Я вам пояснив, пояснив. Ви розумієте.
Та нічого ви не пояснили. Все, де номер машини видно? Скажіть, будь ласка, мені, на вашому відео.
Я вам сказав, що там не чітко номер машини.
Та не потрібно мені, щоб ви казали, мені потрібно бачити докази ваші, що я порушив.
Там ім'я не ознаки вашого транспортного засобу.
Все, і чітко номер машини.
Я не буду вже більше з вами сперечатися.
Та і не треба сперечатися, бо ви знаєте, що ви херньою страдаєте. Ну.
Ось інші водії дотримуються правил дорожнього руху, а ви вирішили, що ви не будете дотримуватися правил.
Інші водії, вони просто люблять ваші розводи і вам на коліна пошті падають. Ну. А ви копій понароблювали всяких і, і, і розводите людей.
Добре.
Ну.
Ви собі можете в суді про це сказати.
Та я не буду нічого навіть оскаржувати. Ну. Тому що я не Ігор, як ви там казали, Василь Ігорович чи Ігор Васильович?
Та я не знаю.
Ну,
Ігор Михайлович.
на, Михайлович, так.
Дивіться, копію постанови отримувати будете?
Я не бачу доказів мого правопорушення.
Ще раз повторюю, копію постанови отримувати.
Будете?
Я не бачу.
Та, та, ні, ні.
Ні, не буду, тому що вона буде незаконна.
Ні, добре. Правами обов'язками ознайомлюватись будете?
Що що?
З правами обов'язками ознайомлюватись будете?
З обов'язками і з правами обов'язково. Верніше, з правами.
Згідно статті двісті шістдесят восьмої маєте право на відповідну правову допомогу.
Голосно говоріть, щоб було чути на камеру.
Ознайомлюватись з матеріалами справи, подавати позови, заяви, клопотання в суд. Згідно шістдесят третьої Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову давання показання проти себе, близькі родичі, членів сім'ї, коло яке визначене законом. Згідно статті триста сьомої частини другої триста восьмої маєте п'ятнадцять днів на сплату штрафу. Якщо протермінуєте цей термін, то штраф збільшиться вдвічі. Ви маєте десять днів на оскарження постанови в досудовому порядку, якщо вважаєте, що мої дії були незаконні чи неправомірні до вас. Це ознайомлюю вас з вашими правами обов'язками. Додатково вас було ознайомлено з дописом фото, відеофіксації вашого правопорушення.
Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Де? А де я можу заявляти клопотання? І де я можу скористуватися
Я ж вам повідомив.
адвокатом?
Так от вам
Безкоштовним ви мені повинні надати.
Дивіться, я вам не зобов'язаний.
Все, в мене є, в мене є усне клопотання. В мене є усне клопотання.
Усне клопотання?
Прошу надати мені фахівця в галузі права тут на місці, безкоштовного.
На підставі чого? На підставі чого?
На підставі того, що там не видно, що то за номер машини.
Ну то дайте в суді можете йти. Я на вас протокол затримання не складаю, що я зобов'язаний вам.
Я в суді нічого. Ви мені маєте надати юриста, фахівця в галузі права, тут на місці, безкоштовного.
Е, дивіться, пане водій, ну
Я, ви чули мене чи ні?
дивіться, я, по-перше, відхиляю ваше клопотання, бо в мене є достатньо доказів вважати, що саме ви вчинили дане правопорушення.
Добре, я прошу клопотання друге. Ви мене чуєте?
Позови клопотання можете подавати в суд.
Я вам говорю усне клопотання. Прошу перенести розгляд справи по місцю прописки автомобіля або мене.
Ще раз повторюю, я відхиляю вас. Я ще раз повідомляю вам, що я відхиляю ваше клопотання, так як в мене є достатньо доказів вважати, що саме ви вчинили правопорушення.
Нема у вас достатньо доказів, нема і не буде. Тому що номера машини не видно, а ви мені якусь фігню показуєте.
Добре, нема не буде. Добре. Без питань. Дивіться. Я вас запитую, ви ні, ні. Я на вашому місці показав документ, дзвоніть на сто два, питань немає.
Коротше, я визиваю сто два. Все, все, питання є.